Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: «Я виноградина правдива, а мій Отець виноградар. Кожну гілку в мені, яка не приносить плоду, відрізує Він, а кожну, яка вроджує плід, Він очищує, аби ще більше плоду давала. Уже і ви чисті словом, яким промовляв я до вас. У мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава.
Сьогодні маємо уже четвертий день нашої декади місійності. Декада – це 10 днів від Вознесіння до зіслання Святого Духа. І сьогодні ми маємо роздуми на тему «Гілка, яка приносить плід». Катехизм Української нашої церкви «Христос наша Пасха» влучно пояснює, звідки походить церква і якою є її природа. Бог Отець у своєму милосерді звершив творіння світу в Ісусі Христі. Поширювати цю повноту Христос доручив апостолам: «Ідіть же по всьому світу та проповідуйте Євангеліє всякому творінню». Церква – носій нового творіння, діє у цьому світі, хоч сама є не від світу цього. Церква є тілом Христовим і його нареченою. Вона єдина, свята, соборна і апостольська. Вона є храмом Духа Святого з виразними дарами-харизмами. Видимою ознакою єдності церкви є єпископ, який звершує святі таїнства, особливо таїнство Євхаристії на престолі, навколо якого вся церква збирається, як гілки навколо стовбура великого виноградника Христа. Серед усіх єпископів єпископові Риму належить роль першого пастиря церкви. Своїм пастирським служінням єпископи опікуються всіма вірними, а їм у цьому допомагають священники і диякони. Церква складається з єпархій, які мають свою територію. Кожною єпархією керує єпархіальний єпископ, який відповідає перед Богом за довірене йому стадо. Єпископ дбає про те, щоб усі вірні, доручені його опіці, мали добру душпастирську опіку в особі пароха-душпастиря.
Парох, як духовний батько, проповідує Слово Боже, виконує завдання освячення та керівництва. Він покликаний бути прикладом любові до ближнього і провадити харитативну діяльність серед своєї спільноти та організовувати все життя парафії. Серед Божих дарів, які посідає церква, є дар часу, талантів і скарбу, матеріальних дібр. Парафія є визначеною спільнотою вірних, тому, окрім Божої благодаті, вона потребує певних ресурсів, бо не може жити і діяти, зокрема, без матеріальної бази. Важливішими за гроші є час і таланти кожного віруючого. Для розбудови Божого Царства в межах парафії всі разом, духовенство і миряни, повинні обговорювати потреби та можливості для праці, а відтак спільно працювати, спільно діяти. Кожен християнин повинен знайти собі віддати частину свого часу для парафіяльного життя, бо наші дари і таланти потрібні Богові, щоби Він міг нашими руками перемінювати світ. Парафія повинна створити можливість, аби ці таланти проявилися. Вона має бути місцем, де парафіяни почуваються потрібними і де вона вдячна за кожний їхній внесок і кожну працю. Особливу роль у парафії відіграють пасторальні та економічні ради. Найважливіше, щоб ніхто не почував себе непотрібним, бо стільки є праці в Господньому винограднику. У першому посланні апостола Петра читаємо: «Служіть один одному, кожен тим даром, що його прийняв, як добрі домоуправителі різноманітної Божої благодаті». Італійський письменник і священник Бруно Ферреро пропонує на цю тему цікаву притчу. Якось один чоловік підійшов до Ісуса і мовив: «Учителю, усі ми знаємо, що ти походиш від Отця, Бога, і навчаєш нас йти шляхом істини. Але мушу тобі сказати, що твої послідовники, ті, яких називаєш своїми апостолами або своєю спільнотою, ані трохи мені не подобаються. Я побачив, що вони зовсім не відрізняються від звичайних людей. Ось недавно мені трапилося не на жарт посваритися з одним із них. Зрештою, всі побачать, що твої учні не завжди живуть у любові та злагоді між собою. Скажімо, знаю одного, який провадить не надто чисті інтереси. Хочу щиро поставити тобі питання, чи можна належати до тебе, не маючи нічого спільного з твоїми так званими апостолами? Я хотів би піти за тобою, хотів би бути християнином, але без спільноти церкви усіх тих твоїх учнів». Ісус дуже зворушено і уважно подивився на нього. «Послухай, – мовив він, – оповім тобі одну історію. Якось кілька людей завели собі розмову. Коли на землю опустилася ніч, вони назбирали багато хмизу і розклали вогнище. Люди сиділи дуже близько одне до одного, вогонь зігрівав їх, а поблиски освітлювали їхні обличчя.
Та ось одному з них у якійсь хвилі перестало подобатися бути зі всіма. Відтак засмучений він відійшов. Він узяв з вогнища пломінке поліно і пішов далеко. Його поліно спершу ще світило і гріло, але невдовзі поблиск ослаб, а за якусь хвилину і зовсім згас. Самотнього чоловіка огорнули нічна темрява і холод. Хвильку ще помисливши, він устав, узяв своє поліно і приніс назад до вогнища своїх побратимів. Поліно тут же розчервонілося і вибухнуло новим полум'ям. Чоловік знову сів разом з усіма. Він швидко зігрівся, а поблиск вогнища освітив його обличчя. Усміхнувшись, Ісус повів далі: «Той, хто належить мені, перебуває близько до вогню разом з моїми приятелями. Я прийшов і приніс вогонь на землю, і дуже прагну, аби він пломенів». Церква є гарантією того, що людина перебуває близько біля вогню. Молитва. Пом'яни, Господи, тих, що ті дари Тобі принесли, і тих, за кого, ким і ради кого їх принесли. Пом'яни, Господи, тих, що плоди приносять і добро творять у святих Твоїх церквах, і пам'ятають про убогих, воздай їм Твоїм багатим і небесним даруваннями, даруй їм замість земного небесне, замість дочасного вічне, замість тлінного нетлінне. Так ми молимося під час Божественної літургії святого Василія Великого. Місійне завдання на особистому рівні. Поцікавимося, чим живе моя парафія серед тижня і чи я міг би присвятити їй свій час та якийсь талант. У своїх сім'ях звертаймо увагу на Богом дані таланти наших дітей і заохочуємо їх ділитися своїми талантами на добро інших. Парафіяльний рівень. Виявляємо свою вдячність тим, хто виконує різні служіння в нашій парафіяльній спільноті. Постановімо взяти живу участь в організаційних зборах парафії, особливо для пасторального планування. Місійний рівень. Даваймо добрий приклад волонтерства в християнській спільноті та запрошуємо інших ділитися своїми дарами, навіть таких, хто далекий від церкви. Слава Ісусу Христу!